Доброго ранку всім. Сьогодні неділя, вихідний у нас. Віктор дома. Так що, може, десь поїдемо відпочивати. А дома в мене вже кухня повним ходом почала свою роботу. Вже все париться, шквариться, жариться. Я вам покажу. Приготуємо обід і, може, десь поїдемо. А може і ні, не знаю, як буде настрій. Хочу вам показати ще одну квіточку, яка в мене є. Може, вам, звичайно, і не цікаво це. Ну, хай воно для мене збережеться. Зараз покажу. Це настурція оранжева. У мене всього два кущика, але я їм дуже радію. Вона з'їдобна, ця квіточка, їм можна нею прикрашати блюда. Дуже гарно виглядає. Ось грамофончики. Вони вранці розквітають, а на ніч вони закриваються. Я собі заварила чайок ось з нагідок. Красиво. Завтра 1 вересня ведь. Ти знаєш?
Ну, и что надо делать?
В школу йти.
Ну, готов чемодан.
Чи чемодан. У нас рюкзак нам подарили. Так що
Ну, рюкзак.
до школи.
И в первый класс. Ну,
Ну да. В нашому возрасті тільки з першого класу вже й починать, бо вже мозги висихають потихеньку.
Ну да.
Поріж мені колбаски.
Бутерброд сделать?
Та хоч колбаси поріж без бутерброда.
Бутерброд сделаешь и ешь нахрен.
Кажу, хоч колбаси без бутерброда наріж. Глухих повезли чи що?
Ох, телепень.
Ох і глухонімой.
Ох, и телепень.
Смачна колбаска. Це виробництво нашого м'ясокомбіната.
Сьогодні у нас в меню усіх говядинка з морковочкою, да? І Масик так хорошо кушає говядинку, вже йому курочка-то надоела. Ну, як хорошо мальчик кушає, бідненький. Ну, лапка в нього вже сьогодні не болить так. Вже він бігає, да? Да, моя радость? Хороший кушає. Так, а де наша говядинка? Ось вона. Тушкується. Мені нравятся мультиварки. Поставив на время, закрив і забув. Люблю її. Взяли в кредит. Раніше могли собі дозволити купити мультиварку, зараз тільки в кредит. Ну нічого, виплатимо. Так, я в магазині шукаю чорний хліб. Це не знаю який. Возьму батон. А хліб може оцей. Отакий. Що взяти до чаю? Оцей золотий ключик, наверное. Золотий ключик. Смачний.
Там шоколадный есть и такой, и такой, бачиш? Йогуртовий.
Більше нічого не хочу. Теж один і тот же монастир.
Я як построїла, оця Славна як построїлася, я тут не була.
Ну, треба буде з'їздити. А тут плитку роблять. Так, їдемо на річку в Чернеччину. Ми ще в цьому році не були. Колись доїхали, Вітя психонув, і ми розвернулись назад. Ой, як зараз хорошо видно, тут було монастир. Ну, вже не видно. Тут такий з'їзд.
Там машини людей скільки, що це
А я казав, та ми тут, мабуть, станемо.
А їх
усі кущики будуть зайняті.
Одна машина, людей нема.
А в нас зонтик є.
Да, ну а що, вихідний день.
Ну,
Люди
После
последній.
віддихають.
крайне теплі деньки
Да.
<coughs> А що, буде холодать?
Та з четвертого кажуть, що вроді буде прохолодно.
люди відпочивають.
Прохолодно?
Угу.
Та ще прохолодно не буде.
Падає температура.
Ну, чесно, мені вже жари не хочеться. Боже, що з річкою случилося? Тут уже метра на 5, наверное, вона обміліла. Блін, вона ось сюди доходила. А ще жабі по коліна. Боже. Ні, вона не ось сюди десь точно доходила. Ось сюди.
Ти там будеш сидіти, чи може вийдеш на природу?
А зараз
Будеш там, ну сиди. Ми рибу подамо туди.
болотце. На ту сторону можна перейти.
А зачем ти її закривала?
Так. Наловили рибки. Жарим.
Света, а кому ти отчоти посилаєш?
Я нікому не очитуюсь, я собі відео знімаю.
Так, іди на половину морожена, бо воно дуба вріже.
Я не буду, Лариса.
Лариса, отстань з мороженым со своїм зілля, я тобі сказав. Зілля не снимать надо, рибу жарить.
Так.
Та підожди. Бери до пива той.
У нас усе ми тепер знімаємо для
Ой.
Чумбурет.
пам'яті.
Льодяний.
Та він уже до світу.
Зараз і тебе зніму, як ти морожено їси.
Що ж, я їх тільки їм гаряче, більше ніяк не їм.
Ну да.
Ось наша компанія.
Зараз буде гаряче.
Хто п'є, хто їсть, а хто жарить, як завжди.
За природу.
Дежурний по кухні.
Ну да.
Хто до нас тут прийшов? Що це за песик такий?
Ковав.
А він як на зло голову опускає.
Підніми головку. Отак продефіліруй Світі. Де очо?
Животні йдуть тільки до хороших людей.
Угу. Хороший. Ну,